Усі рейси до Росії з Борисполя Аеросвіт виконав, попри заборону літати до сусідньої держави. В аеропорту заявили, незважаючи на табу, польотів поки не скасовували. Росавіація ще на минулому тижні попередила нашого перевізника про борги за аеронавігаційне обслуговування, але гроші українська компанія не перерахувала. Принаймні так кажуть у Москві. Отримати коментарі в самому Аеросвіті нам не вдалося. Компанія здійснює рейси одразу в кілька російських міст, зокрема до Москви, Єкатеринбурга, Санкт-Петербурга та Ростова-на-Дону. Тим часом Росавіація всю відповідальність перед пасажирами, які придбали квитки, переклала на керівництво підприємства. А ось з Борисполя все ще виконують рейси до сусідньої країни.
На данный момент мы не имеем информации относительно отмен рейсов. Это э, исключительно взаимоотношения авиакомпании и, соответственно, Росавиации. Поэтому э, сможем комментировать ситуацию только завтра утром. На сегодняшний день все пассажиры в соответствии с суточным полетом были отправлены.